На вулиці з відкритими вікнами трохи шумно, але коли бувало по-іншому на Казіміжі. Що я хочу вам сказати? Коли ви будете дивитися це відео, я сподіваюся, я його швидко змонтую і покажу вам, я вже не буду власницею Eleven Space. Рішення це давалося не супер просто і зайняло довгий період часу, дуже багато всього відбулося за ці місяці. Я думаю, що колись, можливо, я поділюсь там більш глибокими якимись деталями, але зараз розповім якісь такі основні моменти, якими хотілося б з вами поділитися. Такс. Я вже попросила, щоб мені тут принесли каву, тому що вона в мене закінчилась, а я вже, як ви розумієте, її не докуповую. Але зараз трішечки з вами поділюсь деталями. Треба трішечки змінити кадр. Мені хочеться трішки вище. У мене насправді є 10 хвилин, щоб поділитися з вами ось так розмовою, бо зараз прийде Аміна, і ми будемо знімати ще трішки контенту для магазину канцелярії. Нарешті я в останні 2 дні вирішила позаписувати тут відео на YouTube. Клас! Привіт! Коли ви будете дивитися це відео, я вже не буду власницею цього прекрасного простору. Але не спішіть сумувати, він не закривається. А так вийшло, що у нього буде нова власниця. Це рішення далось мені супер нелегко. Я декілька місяців ходила про нього, думала, взагалі мала бути з цим проектом до кінця березня, але ми вирішили, що з 1 березня у нього буде нова власниця, її звати Настя, а я ще протягом місяця буду її підтримувати, її та проект. Одне з основних питань, яке мені задавали люди, коли ми з ними зустрічались, і я казала їм про своє це прийняте рішення, про те, що в нас все так склалося, це чи не сумно мені? Ні. Тобто на початку, звичайно, боже, ці місяці для мене були супер складні, вони були десь, я не хочу називати це депресією, але тому що вона не встановлена, скажімо так, немає такого в мене діагнозу, я не зверталася ні до кого, але я так себе відчувала. І лише коли я вже повністю точно прийняла це рішення, я видихнула, і потім ось це ви мені почали писати в інстаграмі, що «Боже, ти так свіжо виглядаєш, тобі стільки енергії». І насправді це трапилось тоді, коли я прийняла рішення про закриття цього простору в кінці березня. Але так трапилося, так склалися обставини, і я тому неймовірно тішуся, що у проекта є шанс на розвиток далі, а я всіляко буду це підтримувати. Знаєте, я створила цей простір для того, щоб реалізувати свою ідею, своє бачення такого проекту, бо воно дуже довго лежало в мене в нотатках, в моєму Pinterest і так далі. Для того, щоб створити місце, яке буде об'єднувати дуже класних людей, схожими за своїми цінностями, за своїми інтересами. А також, можливо, щоб зробити ще один ремонт, тому що, хто не знає, ми тут перестеляли навіть підлогу. І я думаю, що у мене з цим все вийшло. Насправді, спочатку, коли я приймала це рішення, я дуже боялася відчути, що це значить, що я не справилась, це значить, що я сфейлилась і тому подібні синоніми. Але зараз, до речі, це одна людина мені сказала, Не буду казати хто, а вона мені сказала, що Юль, уяви, ти реалізувала свою ідею, ти спробувала це зробити. Уяви, скільки людей навіть не намагалися реалізувати, а просто тримають це в своїх папочках. І зараз, пройшовши цей етап, ти можеш іти далі і мріяти про щось інше. І насправді тоді для мене це були просто слова, які мене рятували, тому що я була ще в тому стані, що я не справилася. І якщо ви колись будете на такому ж етапі, можливо, ці слова підтримують і вас. Звідки взагалі з'явилася ця думка про закриття? Минулий рік мене дуже сильно потріпав в плані здоров'я, фізичного, ментального, і особливо грудень. І я розуміла, що я не вивожу і щось я роблю не так, кудись йду не туди, тому що так себе погано почуваю зараз. І я зрозуміла, що мені потрібно фокусуватися на собі, на своїх почуттях, на своїх відчуттях, на фізичному здоров'ї. Але в мене просто в житті стільки всього, що в новий рік я зайшла з тим, що мені потрібно обирати. І я маю ставити перед собою певні пріоритети. А ще я точно зрозуміла, що на мене дуже сильно давлять два фактори. Перший – це щомісячні фінансові зобов'язання, які потрібно покривати, а вони дуже немаленькі, і ти постійно відчуваєш ось цей тиск, відповідальність, що їх потрібно з чогось покрити. А друге – це мій графік, де в мене просто перестали бути хоч якісь вихідні, і я була дуже сильно прив'язана до потреб інших людей. Друге популярне питання, яке мені задають, це стосовно прибутку, стосовно оплати, фінансів і так далі. Скажу так, я не буду зараз вдаватися в цифри і подробиці, але якщо дуже коротко, всі ці місяці простір, те, що він, гроші, які надходили до нього, покривали поточні операційні витрати. Тобто, наприклад, оренду ми не докладали своїх коштів. І навіть ось на березень я передаю його новій власниці дуже спокійно, тому що там зараз вже є записи, сьогодні у нас яке там 26 чи 27 лютого, а навіть зараз там є записи, які вже покривають вартість оренди за березень. Але якщо ми говоримо про ріст проекту, або якщо я хочу делегувати, да, найняти адміна і так далі, потрібно ще більше сил, ще більше часу, ще більше фінансів вкладати в нього зараз для того, щоб проект ріс. На початку цього року я домовилась з собою ставити пріоритети, займатися своїм фізичним та ментальним здоров'ям. І знаєте, якщо взяти всю мою діяльність, ось так от на неї подивитися трішки overview, там мій блог, моя робота з дівчатами на наставництві, якась особиста робота, консультації, мій бренд канцелярій, якому вже дуже багато років, який зі мною вже дуже довго. І Eleven Space просто не вистояв в цій битві пріоритетів, і як я для себе прийняла цю відповідь, да, чому так трапилось, я просто обрала себе. Нарешті це трапилось в моєму житті, мені через місяць 30 років, і я навчилася обирати себе і казати ні можливостям, чомусь класному, що приходить в моє життя.
просто обираючи важливе. Знаєте, яке я зробила остаточне відкриття для себе? Що для того, щоб реалізовувати якісь мої ідеї, задумки, об'єднувати людей, мені не потрібні мої 50 квадратних метрів простору на Казимежі. Це дуже класно, але я можу і без цього. Наприклад, у мене є дуже класна ідея, я про неї думаю ще з осені, це об'єднати 6-7 дівчат, поїхати разом в якийсь заміський будиночок, зняти його, не знаю, в лісі десь, і там просто 2-3 дні зробити стратегічну сесію по наших блогах, попрацювати над ними, потім робити контент, відпочивати і так далі. Але я б цього точно не зробила, тому що б я відчувала зобов'язання, що в мене є простір, за який я плачу щомісячну оренду, куди ми поїдемо. Я вже точно знаю, що моє рішення надихнуло двох абсолютно різних людей на те, щоб задуматися і відпустити проекти, які вже не приносять того задоволення, яке було раніше. Чесно кажучи, це не те, на що я хотіла б надихати людей, але коли людина мені каже, що одна із них вже, до речі, оголосила, що вона закриває свій проект, інша ще в роздумах, і це нормально, будь-яке рішення, яке б вона не прийняла, головне, що вона переоцінює це все для себе, наскільки це для неї важливо. Я б не хотіла би надихати саме на це людей, не така в мене була місія по моїх відчуттях. Але якщо я надихаю на те, щоб обирати себе, я буду неймовірно щаслива від того. Кілька таких резюмуючих моментів. Eleven Space – дуже класний проект, який об'єднує людей, і він працюватиме і далі. В нього буде нова власниця Настя. Вона коуч, ви з нею познайомитеся, вона теж чудова, дуже приємна. Протягом березня місяця я ще буду сюди інколи навідуватися, буду підтримувати її, буду підтримувати проект. А також у нас ще є два заходи, які ми вже робимо. В мене були зобов'язання, які я взяла на себе, і я їх продовжую виконувати. Загально це все. Знаєте, що я хотіла сказати? Часто ми думаємо, що для того, щоб робити щось, не знаю, вести блог на YouTube, в Інстаграмі, нам потрібна нова камера, нам потрібне якесь місце, нам потрібна студія. Я скажу так, у мене протягом декількох місяців був такий простір, але коли ти не в тому стані, а коли ти зайнятий іншими справами, це не є твоїм пріоритетом, ти не будеш це робити. Тому це така моя порада вам, мабуть, і собі, не чекати кращого моменту, не чекати кращого місця, а реалізовувати те, що ми хочемо, вже зараз.